Третє питання – 1000 гривень. Як у літературі називають персонажа, який є основним ворогом головного героя? Варіант А – орк. Варіант Б – посіпака. Варіант С – антагоніст. Варіант Д – авантюрист.
Так мене щось слово посіпака смішить.
Таке красиве українське слово.
Дуже красиве. Посіпака.
Я шкодую, що ми дуже рідко користуємося цим словом.
Нещодавно дивився в кінотеатрі фільм, і там часто використовується слово, яке образливе, але воно в побуті не використовується. Це слово «козляра».
Козляра.
Воно дуже класне.
Козляра. Посіпака.
А можна от попросити, <laughs> пане Станіслав, що ви мені сказали, ну що, козляра, <laughs> яка твоя відповідь?
Ну що, козляра, яка твоя відповідь?
Да, Станіслав, я не знав, що у вас тут так на передачі. <laughs> Моя відповідь – це антагоніст.
Я її приймаю. Це правильна відповідь. І на 1000 гривень ви зможете собі купити книгу з українськими лайками і вивчати їх.
Трясця, це чудово.